Чергова хвиля мобілізації триватиме з січня по квітень. Як заявляють у Генштабі, до цього змушує незгасаюча напруга на Донбасі, а також необхідність демобілізації громадян, які знаходяться в зоні АТО вже майже рік. Крім того, нова мобілізація має забезпечити підтримку укомплектованості збройних сил, а також створити необхідний резерв військовослужбовців. Орієнтовна кількість мобілізованих складе п'ятдесят тисяч осіб. В першу чергу до їх числа потраплять чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають військову спеціальність.
Це фахівці механізованих військ, танкісти, артилеристи, фахівці протиповітряної оборони, зв'язку, ремонтники, спеціалісти радіоелектронної боротьби, там техніки різних напрямків.
Відразу на передову нікого відправляти не будуть. Всі мобілізовані, як зазначають у Генштабі, пройдуть кілька рівнів підготовки. Визначальним фактором для прийняття рішення про мобілізацію буде стан здоров'я військовозобов'язаного. Призов, нагадали в Генштабі, не торкнеться студентів денної форми навчання, батьків, які мають трьох або більше дітей, єдиних годувальників та заброньованих підприємствами осіб. Водночас військові нагадують про відповідальність за ухилення від мобілізації. Однак погоджуються, повістка має вручатися особисто.
Якщо громадянин відкрито заявить про своє небажання виконувати військовий обов'язок, то згідно Кримінального кодексу за це передбачена кримінальна відповідальність, в тому числі вплоть до позбавлення волі на срок від двох до п'яти років. За більш прості порушення виконання військового обов'язку передбачена відповідна адміністративна відповідальність.
Про матеріальне забезпечення мобілізовані не мають хвилюватися. В Генштабі переконують, вони будуть забезпечені і одягом, і засобами захисту.
Ці питання враховані і незабезпечених, неекіпірованих в війська відправляти ми не будемо.
До лав українського війська можуть бути мобілізовані жителі Криму і окупованих частин Донбасу. Для цього їм потрібно виїхати на підконтрольну Україні територію і написати відповідну заяву. А от відмовитися від участі в АТО мобілізований не зможе, навіть попри відсутність в країні військового стану. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».